Не бійся, з тобою бо я. Так звертається до нас Господь і робить це неоднократно, намагаючись нас підтримати, відволікти від тих переживань, хвилювань, які сьогодні нас оточують з усіх сторін. Страх смерті, страх загибелі, страх втрати когось із близьких, хто зараз захищає нашу землю, страх потрапити не в ту ситуацію, в яку б хотілося. І ці страхи, їх дуже багато. Їх насправді оточує нас величезна кількість. І ми постійно на кожному кроці чогось боїмося, за щось переймаємося, за щось хвилюємося і обов'язково себе приводимо до страждань. Страждань за ті речі, з якими ми ще не зіштовхнулися, але вже піддаємося хвилюванню і різним турботам. Тому Господь продовжує нам нагадувати, щоб ми не боялися, щоб ми відкидали будь-який страх, були вдячними за все те, що нас оточує, хороше, позитивне, старались зосереджувати свою увагу на вірі, на майбутньому, а не боялися. Тому що Господь говорить, не турбуйтеся за завтрашній день, Він сам за себе потурбується. Тобто зосереджуємося на тому, що у нас є. Хай буде все благополучно, не боїмось, бо так говорить нам Господь. І Він нас підтримує і додає нам сили.